А що код? А код, звісно, б'ється. Ну, зараз же всі YouTube канали і всі, як розрізнити Motul, пишуть, що треба стерти скріч оцю от стрічку, там є шестизначний код, так, і провірити на офіційному сайті. Воно б'ється. Попередній пост про дивну каністру, яка відрізняється і швом, по-перше, кольором, де оригінальні оце всі, де беремо ми Славік Дубинський, дещо в Олексія на Курдуби промото сайт, магазин Садова Курдуби. От чомусь всі, от вилочні навіть, однієї сірої такої, сіроватого відтінку. Пробки також це, ну, <laughs> багато ще. А ця чорна. Чорна, рапавенька і немає надпису Motul знизу. Ось така вона. Скажіть, що це оригінал, значить оригінал. Ми оформимо цей пост, відеопост не так, як от, щоб я клоню до того, браковане, не браковане. Просто розберемось, подивимось, а вам вирішувати. Тому що, ви розумієте, з роками починаєш і собі вірити. Коли береш сотий раз каністричку відкручуєш, да, і ти чуєш той же майже запах, але в три рази ядкіший, що в тебе ноздрі закладаються. А не як зазвичай ти чуєш мотюльку і хочеш її, от, як дорогий парфум зачув, і ти хочеш його ще насолодитись, так? Воно кидається в очі. Коли виносиш каністру, бачиш, вона чорна, бачиш шов не такий, бачиш якісь відмінності такі, то, розумієте, тим паче механіки, які з людьми працюють, знаєте, і кожен день там приїхає хтось, давайте на своєму покажу. Там димить двигун в Зюзю, там чотирьохтактний. Ви мені почистіть карбюратор, тому що там карбюратор, але так почистіть, щоб він не димів, мене дорого не коштував, потім я ще собі підкрутив, і він менше брав, і отак мені зробіть, як я собі замічтав. Якби ми комусь так вірили, це б всього не ремонтувалося. Тому коли от бачиш щось не так, тому кидається в очі. Хочеться з добра поділитись, ну і менше хейту. В попередньому відео ніхто там не хейтив, але одні пишуть, можливо, бренд лиє друга країна. Так, я теж про це подумав. І ще вчора подумав, просто вже і не знімалося, тому що я вчора взяв оці от кріч коди, я ледве процарапав на цій чорній каністрі. Вона аж так от продерло її, розумієте? Коли береш на оригінальному, там, ну, на, скажімо, там, де ми беремо, то ось так от легенько воно знялося, видно чотенько букви. Розумієте? І менше з тим. Я знайшов от наша літрова каністра, на літрових немає цих стрічок. Вони на 4, на 5-літрових. Так? Вона має Motul з долини написано, так як і всі. Так як і всі оці от. Ось. Розумієте? Ну, менше з тим. Я подивився, а вона ці от робить деякі на двох подивився, там Італія, а тут Бельгія. Бельгіум. І тут Бельгіум.
Бельгія. Тепер подивіться на них. От пробки різні. Ця мутненька тут, от де навіть порожня є, от світленька. Ось. Трішки. Ну, можливо, каністря. Хтось писав в коментах, каністря не показник. Можливо, так заливають. Ну, людина також каже, я дав там 2200 за нього. Може бути підробка? Ну, може бути, може ні. Ну, підробка в тому вже весь і кайф, що по тій ж ціні і по тому ж запаху. Це я ж налив, я нарочно відкрив оцю от уже каністрю, вона була запакована. Налив і крім різності в запахах, майже одинаковий запах, але з цієї каністрі не передам я, звісно, в відео, хоча можна ось так от, коли підносиш, і ноздрі самі от закладаються, не хочеться навіть далі нюхати. Хоча запах приємний, запах мотюлівський. Коли береш інше з тої ж країни, те же мотюль, от береш інший, ти чуєш його і ти хочеш ще от понюхати, от насолодитися, і трішки так більш приємніше стає. Хочете вірте, хочете ні. Ну, оце от такі от ще малесеньку відмінність, яку я помітив. Можливо, це свіжі завози такі. Давайте відкрутимо. Ось тут є, на цім зараз протремо. Я міг, дивіться, я міг капнути в цей стаканчик якогось там, чи навіть в каністрю, капельку зробити його другого кольору. Та ні. Воно такого ж кольору, як і з цієї, і з тієї каністри. Такого ж кольору, наче не цей. Ну, от коли отако от робиш, мені кажеться, що от з літрової більш в'язке ось так от. Але <laughs> це не показник, тому що так він не вимірюється в'язкість масла. Це прижимається підшипником, крутиться, коли от, ну, це є люди, що ну, мають чим це провірити більш професійно. Ага, ось тут от подивилися, да? Чітко от ці от стрілочки, буква написана не раповенька. Берем з цієї каністрички. Ну, і з тих всіх не будемо відкручувати, також є. От, фокусуй. Чітко. Так. Коли беремо, ми бачимо відмінність. Ми бачимо ці букви якісь виїджені. І PHID, ось, воно не так написано. Не звідти. Ну, видно добряче, коли тримаєш в руках, є трішки відмінності. Чи це якийсь новий завоз <laughs> такий, чи це їхня нова розробка, чи це якась уже заїхала партія пальонки, вирішувати вам. Люди в коментах праві, і праві ті, хто пишуть ще. Знаєте, чому на Мотюля? От через деяких таких клієнтів бувало, що в мене відпав там глушитель, давно їх вже нема там, і через те, що ви мені залили там Масло Манол чи Кастрол, я його не чув. То через таке Motul провірений, бий по сайтах і бачу, що то оригінал, знаєш тебе. Є люди, заливаємо ось таке, от їде дуже довго на певних моторах. Там на Suzuki RMZ 250 нема смисла його заливати. Там високошвидкісний, короткоходний, там не буде співгати його на ресурс довго значить. Ну їхати буде, якщо не знущатися. Дело підігнали мені з Європи для фури. Я в компаса його залию і буде їхати. Компас зараз на мотюлі. І таке масло за 500-600 гривень 5 літрів. Альфа Дельта, хто не має грошей, не знущається, хто у нас Китай скутер. І навіть Фонду Діо чотирьохтактну можна залити, не знущаючись з мопеда, і вчасно, даже зарані замінювати. І воно буде їхати. Але якщо хочете вже платити гроші за більш завершення 2 хвилини відео, відеовідгук, відеокомент у Фейсбуці людина написала в мототемі в нашій Фейсбуці. Учасник подякував і показав, що він <laughs> заливав, не того не знаючи, в свій мотоцикл, по-моєму, Lifan CTR 200. Дивимось, кому цікаво.
Ліфан КП 200. От я йому заливав 5100 10В40, і оце оказалась паленка по твоєму відео. І видно, що структура тут дешева банки. На дні немає теж мотюля. Банка як кульок. Гравіровка ось дати. Чорне по чорному, даже не видно толком нічого. І сравнять тут. Це буде оригінал 10В30, це для скутера зараз заливаю. Тут мотюль, всі дела написано. Бутилка такого сірого кольору, мілкозерниста. Ну, а це виходить, я паленку заливав на ліфан. Зашибись. Спасибо, что нас просветляешь своими видосами. Буду знать.
А це людина.